Батьки поїхали на роботу і залишили на мене двох молодших сестер. Як же це складно їх проконтролювати. Але нічого, щось придумаю. О, точно. Сходимо на прогулянку. Після прогулянки я впевнена, що у них буде гарний настрій. Дівчата, збираємося на прогулянку. Єва, мама же казала, що ця сукня точно для прогулянок по лісу. Вона ж нова. Це на якийсь захід.
Добре, зараз одягну шорти та футболку. Але ж кому тоді показувати нову сукню?
Ну, ця сукня точно не для прогулянок по лісу.
Вже майже готово. Можемо виходити?
Так, не забудьте парасольку, бо на вулиці дуже великий дощ.
Треба подумати, куди ж це ми потрапили? Не бачу цього місця по навігатору. А в мене ще й молодша сестра, яка вже дуже втомилася і хоче додому. Ну нічого, зараз у когось запитаємо і, можливо, нам допоможуть знайти вихід.
Нарешті прийшли. Зараз зробимо круті фоточки для інстаграму.
В тебе і так в інстаграмі багато фото. Краще подихай свіжим повітрям. Відпочинь від свого телефону.
Нічого, все встигну зробити.
Щось тут дуже холодно.
Зараз одягну тобі твою кофту. А так тепліше?
Тепліше, дякую.
Привіт. А ви що, заблукали тут?
Так, вже другу годину шукаємо вихід.
Ось кілька днів тому дівчата теж шукали вихід. Можливо, це ваші подружки.
Ні, ми просто з сестрою вийшли погуляти і заблукали.
Вам потрібно йти туди, в кінець лісу. Там живе чарівна фея. Вона вам допоможе вийти з лісу.
Добре, дякуємо. Дякую за допомогу.
Завжди радий допомогти таким чарівним дівчатам.
А якщо ми не знайдемо там чарівну фею, що тоді нам робити?
Чекати. Вона сама до вас прийде.
І скільки же нам чекати?
Ну, трохи треба, бо у феї ну дуже багато казкових справ.
Тоді спробуємо її знайти.
You won't admit you love me, and so
Ой, щось давно ніхто до мене не заходив в цьому лісі. Можливо, треба піти подивитись, чи нікого немає в лісі. Нарешті я побачу людей, а то ну зовсім ніхто не приходить сюди.
And then I ask
Ой, щось ніхто до мене давно в ліс не приходив.
Ви що, справжня чарівна фея?
Так, звичайно. А що, не схожа?
Схожа. Софія просто ніколи не бачила чарівних фей. Тому вона дуже здивувалася. Але ж я сподіваюся, що ви добра фея.
Так, я добра фея. Я допомагаю людям в цьому лісі вже дуже багато років.
Як же це круто! Дуже приємно, що є такі люди, як ви.
Say yes.
Я сьогодні в цьому лісі точно буду, ну, сама гарна. Навіть лісова фея, яка тут живе, не така, як я.
Perhaps, perhaps.
Стій! Що це за дзеркало? Що ти робиш тут у чарівному лісі?
Я ж лісова красуня. Ви що, не впізнали мене?
О, так точно. Про тебе ж всі у лісі говорять.
Так, саме так.
І куди ти прямуєш?
Бачила там дівчат. Хотіла би дуже з ними познайомитися, але не можу їх знайти.
Вони пішли туди, в сторону річки.
Добре, дякую вам.
А хто це сказав, що ти найгарніша в цьому лісі?
Всі так кажуть, а ви що, чарівна фея?
Так. А що, не схожа?
Я вас якось по-іншому уявляла.
А що ти робиш біля мого будинку?
Шукаю дівчат, хочу поспілкуватися з ними, але не можу їх знайти.
От 100 метрів туди, там біля ставка пошукаєш.
Дякую, пошукаю.
Привіт! А чого ти всю дорогу слідкуєш за нами?
Доброго дня! Дуже хотіла з вами поспілкуватися, ви такі чудові.
Дякую тобі. Так, давай разом погуляємо, але нам треба поспішити додому. Молодша сестра ну дуже втомилася.
Розумію вас, давайте тоді обміняємося номер телефоном.
Добре. Мій 068 793 33 23.
Дякую, записала.
Але дзеркало у тебе дійсно фантастичне. Чило воно магічне, правда?
Так, воно виконує всі бажання.
Оце так круто! Ніколи такого ще не бачила.
Ну тоді я тебе здивувала.
Оце так точно.
Куди ж це веде моє чарівне дзеркальце? Щось дуже далеко, я навіть не встигаю за ним. Стоп, що це за квіти? Це ж ті самі квіти, які лишила фея, коли була тут. Точно, вони ж зачаровані. Але поки ніхто не бачить, можна і селфі з цими прекрасними квітами зробити. Віднесу їх, мабуть, додому, подарую мамі. Впевнена, що вона буде ну дуже задоволена цим сюрпризом. Ой, вже на годиннику 6 вечора. Треба поспішати терміново додому.
Це що, наш будинок? Так, Софійка, зараз будемо вечеряти.
Вже майже вдома. Зараз буду годувати всіх. Мама залишила смачні страви.
Я це їсти не буду.
Але це все, що залишила мама нам на вечерю.
Ні, не хочу.
Ну що робити? Не знаю. О, можливо, сходжу до магазину і куплю твій улюблений йогурт.
Так, давай, йогурт я буду.
А куди це Даша пішла?
В магазин за моїм йогуртом.
Зрозуміло. А мамині страви їсти не захотіла? Вони ж такі корисні.
Може, завтра на обід.
Ну тоді повечеряєш і спати, бо завтра зранку треба в садок.
Добре, а ти мені почитаєш казку?
Так, звичайно.
Шукала, шукала і знайшла в магазині твій улюблений йогурт. Єва, а що ви там читаєте?
Улюблену казку Софія. Софія ну дуже любить слухати, коли я її читаю.
Це правильно. Читати потрібно. Ой, це що, зникло світло?
Так, його немає.
Щось це таке. Подивлюся. Лист від чарівної феї для Даші. О, це загадкова фея принесла мені мою сумку, яку я загубила у лісі. Дівчата, лист від феї. Та моя сумка.
Оце так диво.
Це справжнє диво.
Це ж та дівчина, яка слідкувала за нами всю дорогу. Піду спитаю, як вона нас знайшла? Як ти нас знайшла?
Мені моє чарівне дзеркальце показало дорогу до вашого будинку.
Ах, точно. А я й забула про нього. Заходь в гості.
Із задоволенням.
Як у вас тут все гарно і стильно, видно, ви дуже любите свій будинок.
Так, ми тут живемо вже 5 років.
А я живу ось там, біля лісу, де співають пташки та бігають тварини.
В цьому також є щось особливе.